Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер двадцять чотири. Залізничний вокзал Центральний. Національний музей історії України у Другій світовій війні. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Симона Петлюри. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Centralny Railway Station to National Museum of the History of Ukraine in the Second World War. Please stand clear of the doors. Your next stop is Symona Petliura Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка вулиця Симона Петлюри.
This is Symona Petliura Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Університет.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Universitet Metro Station.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка станція метро Університет.
This is Universitet Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Володимирська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Volodymyrska Street.
Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка вулиця Володимирська.
This is Volodymyrska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Центральний універмаг.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Central Universal Store.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка Центральний універмаг.
This is Central Universal Store.
Маршрут номер двадцять чотири. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Хрещатик.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Khreshchatyk Metro Station.
Маршрут номер двадцять чотири. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – станція метро Хрещатик.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Khreshchatyk Metro Station.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка – станція метро Хрещатик.
This is Khreshchatyk Metro Station.
Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Майдан Незалежності.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Maidan Nezalezhnosti.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Майдан Незалежності.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Maidan Nezalezhnosti.
Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка Майдан Незалежності.
This is Maidan Nezalezhnosti.
Маршрут номер двадцять чотири. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Інститутська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Institutska Street.
Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка вулиця Інститутська.
This is Institutska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Європейська площа.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yevropeiska Square.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка Європейська площа.
This is Yevropeiska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Садова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sadova Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка вулиця Садова.
This is Sadova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Маріїнський парк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mariinsky Park.
Комунальне підприємство «Київпастранс» оголошує набір водіїв автобусів з відкритими категоріями Б, Д та Е. З питань працевлаштування звертайтесь до навчально-курсового комбінату підприємства за номерами чотириста п'ятдесят шість тридцять сім сорок, чотириста п'ятдесят чотири нуль нуль сорок два та нуль п'ятдесят триста вісімдесят дев'ятнадцять сорок один. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка Маріїнський парк.
This is Mariinsky Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка стадіон Арсенал.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Arsenal Stadium.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої нуль нуль. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка стадіон Арсенал.
This is Arsenal Stadium.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Арсенальна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Arsenalna Metro Station.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка станція метро Арсенальна.
This is Arsenalna Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Слави.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Slavy Square.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та ку ар-квитків в міському застосунку Київ цифровий. Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка площа Слави.
This is Slavy Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Парк Вічної Слави.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Park of Eternal Glory.
Придбайте Q R-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. Q R-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка Парк Вічної Слави.
This is Park of Eternal Glory.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Церква Спаса на Берестові, Національний музей «Меморіал жертв Голодомору».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Church of the Savior at Berestove, National Museum Memorial to Holodomor Victims.
Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка Церква Спаса на Берестові, Національний музей «Меморіал жертв Голодомору».
This is Church of the Savior at Berestove, National Museum Memorial to Holodomor Victims.
Маршрут номер двадцять чотири. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Києво-Печерська лавра.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kyiv-Pechersk Lavra.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка Києво-Печерська лавра.
This is Kyiv-Pechersk Lavra.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Цитадельна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Citadelna Street.
Маршрут номер двадцять чотири.
Route number twenty-four.
Зупинка вулиця Цитадельна.
This is Citadelna Street.
Маршрут номер двадцять чотири. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Національний музей історії України у Другій світовій війні. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is National Museum of the History of Ukraine in the Second World War.
Зупинка Національний музей історії України у Другій світовій війні. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, National Museum of the History of Ukraine in the Second World War. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.